Мене попросили, мене питали якось про комісійні машини. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To komis?
Pomysł.
А co е, вартує? А, там на, на, написано, так?
Tam to tam.
Ага.
To kupić chcecie auto?
А?
Auto chcecie kupić?
Е, <clears throat> не я.
No nie pan. No jest do sprzedania.
Це, я так розумію, охорона. Ось така машинка Seat. Продається за двадцять одну тисячу злотих. двадцять одна тисяча злотих помножено на чотириста тисяч гривень. Ну, B M W. Що тут пишуть? дев'ять шістсот. <clears throat> Непонятно тільки чого. Доларів чи... Мабуть, уже не... А, злотих. дев'ять тисяч шістсот злотих. От така БМВуха. Опельочок. Опельочок шість тисяч сто злотих. Ауді. <clears throat> Скільки в нас Ауді? Дивимося. одинадцять тисяч злотих. Вон щось люди роздивляються. Фордик. Фольксвагенчик. Жовтенький. Скільки він коштує? одинадцять тисяч. Це у нас що таке? Старезна Мазда. Старезна Мазда у нас коштує дев'ять тисяч чотириста злотих. Ну, цікаво. Пеугіот. Скільки Peugeot коштує тут? дев'ять тисяч сто злотих. Ну, красна ціна десять тисяч злотих на всі машини.
А цей ветеран скільки? шість тисяч п'ятсот. Альфа Ромео. Ну, таке. І такого по всіх селах, по всіх містах обов'язково є отакий от базарчик автомобільний з телефонами. Все як положено.